Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми дивимось питання, коли ви вийдете заміж, чи взагалі вийдете, чи знайдете собі пару. Стосунки будуть як у вас складатись? От про це давайте подумаємо. В яких енергіях ви зараз перебуваєте? Якщо сигніфікація з вами співпадає, значить розклад буде для вас. Чи вийдете ви заміж? Тут жінка у нас, яка чекає чоловіка, чекає від чоловіка певної взаємності, подарунків, чекає, що він приїде або просто прийде в її життя. І це буде саме той чоловік, бо вона тут щаслива, в очікуванні, саме той, якого вона чекала. Про це карти говорять. Крім того, ви, можливо, тільки познайомились з цим мужчиною і починаєте пізнавати один одного. В будь-якому випадку вам потрібно працювати над своїм внутрішнім чоловіком і своєю внутрішньою жінкою. Тобто свій простір інь-янь його формувати всередині себе, щоб все відбувалось гармонійно. Як це робити? Запрошую на консультації приватні, там можна більш детально розглядати. В загальній такій інтерпретації це досить складно зробити. Але гармонія, вона і є гармонія в будь-якому випадку, і дотримуватись її все одно потрібно. Якщо будуть конфлікти, суперечки, значить очікування не будуть такими, як годиться. Тобто ви чекаєте чогось найкращого взагалі в своєму житті. У вас досить гарні перспективи, і ви в даний період часу набуваєте певної впевненості собі. Чому? Тому що раніше такої впевненості у вас не було. Вам або складно було створювати стосунки сприятливі, або ви не були впевнені в тому, що це саме той чоловік, який вам потрібен, тому що чекаєте ви якогось особливого, який прийде спеціально для вас. Ви готові до чогось нового, вже старе все у вас завершилось в житті, і ви плануєте новий якийсь шлях, нові стосунки або почати все спочатку, і готові прийняти все найкраще в своє життя, що вам дасть Всесвіт. Тобто ви маєте надію на гарне, щасливе майбутнє і на певну сумісність в парі, і на гарні гармонійні саме стосунки з чоловіком. Тобто ви абсолютно готові до нового. Залишається тепер просто дивитись розклад, Про вас безпосередньо і про чоловіка, який прийде. Якщо ви себе пізнали в цих картах і ви готові вже, якщо ви в стражданнях знаходитесь, в переживаннях, якщо у вас руйнація тільки відбувається стосунків, цей розклад буде не для вас. Але та жінка, яка готова до нового, з легкістю покінчила вже з минулим певним станом або певним партнером, там, де були стосунки, які, наприклад, завершились з різних причин. От, і тепер вона про них вже не думає, вона готова зробити новий вибір, почати все спочатку, з чистого листа, як то кажуть. Отже, зараз давайте ми викладемо декілька карт, наприклад, ваша думка про себе, що оточуючі думають про вас, яка ви в сімейних стосунках людина можете якою бути, які ваші уявлення про партнера, де і при яких обставинах ви можете зустріти бажаного чоловіка, що ви маєте зробити для того, щоб він прийшов в ваше життя, чи є якісь обставини, що обмежують і обтяжують карму вашу, порада від карт Таро і можливість вийти заміж, якісь часові рамки, коли це станеться. Давайте додаткова карта буде вам. Ну і поради, якщо це буде потрібно зробити, ми їх витягнемо і подивимось. Отже, ваша думка про себе, що ви думаєте про себе, чи готові ви до стосунків? Так, ви в надіях повністю, можливо, хтось думає, що ви занадто оптимістична, це його проблема. У вас є погляд на майбутнє, ви відчуваєте себе досить позитивно. Там у нас показували зірку, завершувався розклад 5 карт, ось зірка якраз і тут. Тобто ви очікуєте на найкраще, у вас сподівання і готові до чогось нового. З легкістю, з радістю ви можете бути такою яскравою, оптимістичною, позитивною на даний період часу. І абсолютно не звертаєте уваги на тих людей, які вам можуть там казати, що нічого не вийде, або зараз не той час, щоб заміж виходити, наприклад, там війна або якісь інші обставини, ви все одно надії не втрачаєте. Така ваша думка про себе, і ви вважаєте, що ви знайдете того чоловіка, якого хочете, і отримаєте щастя в своєму все ж таки особистому житті. Що оточуючі про вас думають? Думаю, що ви така досить стабільна жінка, от, що ви займаєтесь звичайними домашніми якимись справами, Ви можете іноді просто відпочивати, іноді робити якісь речі, але в будь-якому випадку ви живете стабільним життям, у вас все добре в вашому повсякденному житті, тобто стабільність присутня. І люди бачать, що у вас все в порядку, навіть тут янголи, бачите, крила сушать. Тобто навіть його ви попрали, повісили, і нехай сохне. Тобто все у вас абсолютно в порядку в матеріальності, в духовності, ви така досить стабільна людина в цьому плані. Далі, яка ви в родинних, в сімейних стосунках? Ви людина досить оптимістична, про це карти кажуть. Карта тріумфу говорить про те, що ви можете в родинних стосунках повести за собою певних родичів, наприклад, або партнера, ви знаєте, куди йти, що робити, можете керувати цим процесом. Якщо потрібно, і лідер буде чоловік, то ви зможете допомогти досягти йому певного тріумфу. Тобто в будь-якому випадку ви розраховуєте на щось позитивне в вашому житті. Далі, які ваші уявлення про партнера, яким він має бути? Кажуть, партнер має вам допомагати чимось, тобто проявляти і емоційну, моральну певну підтримку для вас давати, і допомогу матеріальну так само. Тобто, якщо ви хочете, у вас є певні бажання, щоб партнер міг вам дати все це. Тобто важлива саме матеріальна допомога для вас від чоловіка. Підтримка. Де і при яких обставинах ви можете зустріти партнера? Карта говорить про час збору урожаю, тобто, можливо, це ближче до осені буде, або, можливо, кажуть, коли ви будете щось вирощувати, коли ви будете щось робити, працювати над якимось проєктом і чекати вирішення якогось завдання, якоїсь урожаю, коли буде щось реалізовуватись, вже буде завершення чогось. От там, де будете, можливо, просто на роботі зустрінете, можливо, просто на роботі, можливо, на дачі, можливо, в таких обставинах, де щось буде стосуватись саме часу збору урожаю. Тобто, коли ви будете працювати над якимось проєктами, там з'явиться цей чоловік. Можливо, ви будете тоді працювати разом над цим проєктом. Що ви маєте зробити для того, щоб гарний чоловік з'явився в вашому житті? Ви маєте бути людиною досить сильною. Можете навчитись управляти своїми інстинктами. Наприклад, тут у нас жінка, яка біжить і дуже багато різних сумок несе, багато чого накупила і так далі. Тобто контролювати свої емоції, почуття, свої дії.
Мати силу приборкати певні свої внутрішні інстинкти, стати більш духовною людиною і вчитись так само через всю цю духовність підпустити до себе саме гідного чоловіка. Тому що людину, чоловіка з низьким духовним рівнем краще до себе не підпускати, будуть певні проблеми. Важко вам буде винести такого чоловіка, але якщо ви зможете підвищити свій рівень духовності, то тоді і зможете чоловіка багато чому навчити. Про це карта говорить. Далі. Чи є обставини, які обтяжують вашу карму? Обмеження певні. Карта говорить про це, що можуть бути певні обмеження. Ви несете свій важкий якийсь хрест родинний, жіночий. Чомусь ідуть обмеження по роду. Можливо, страхи, переживання, в чомусь ви можете сумніватись, не вірити взагалі в своє щастя. Тобто нам показують, що тут жінка наче як до певних мрій іде, це в свідомості все відбувається, в підсвідомості можуть бути певні обмеження. Зараз ми спитаємо, в чому конкретно обмеження відбувається. Давайте на цих картах подивимось. Вони нам <clears throat> добре покажуть причину. От місяць одразу випав автоматично. Обмеження ваші – це місяць. Ви не знаєте, що вам робити. Багато сумнівів, переживань, ілюзія якась, десь знаходитесь в певній темряві, щось до кінця наче як не розумієте. Або не думаєте про те, чи дійсно ви гарна, чи з'явиться взагалі той чоловік, тому що наче як криза певна в підсвідомості існує, чи знайдеться той чоловік для мене. Можливо, його для мене немає, того чоловіка, ви можете про це думати. Можливо, його немає. А чого його немає для вас? Для всіх є, а для вас немає? В чому причина? Ви в себе не вірите, в свої можливості? Чи досі його такого, як ви хотіли, не було? Тому ви думаєте, що, можливо, вже його і не буде. Ну, все одно говорять про те, що потрібно шукати, потрібно спілкуватись, потрібно знаходити, робити якийсь вибір, виходити в люди, знайомитись, десь бути, щоб почати спілкування. Не треба обмеження собі ставити. Наприклад, ви думаєте, та де я його там зустріну? І взагалі нікуди не ходите. А потрібно елементарно вийти просто з дому, кудись піти, погуляти. Зараз дуже гарна погода, якщо є можливість і ви можете це дозволити собі, підіть просто погуляйте. Можливо, там якраз біля води ви на природі і зустрінете цього чоловіка. А так ви сама себе в своїх думках обмежуєте, про це карти говорять.
Яку пораду вам карти дають? Конфлікт не треба створювати, не треба конфліктувати. З чоловіком не треба так боротись. Треба певну енергію мати жіночу. Ви не можете бути як два чоловіка. Характер не треба такий сильний свій занадто показувати. Ваша сила жіноча саме в жіночності. От, в вашій слабкості сила. Пам'ятайте, що ви жінка, дівчина, у вас геть інша енергія. Не потрібно конфліктувати завжди. Не потрібно показувати чоловіку, що ви завжди зверху, що ви завжди права, що ви завжди саморозумна. Не потрібно нічого взагалі доводити. Розслабтесь на побаченнях. Слухайте, що говорить вам чоловік. Нехай розказує. Не дискутуйте, просто слухайте. З самого початку це вам досить допоможе. Чому конфліктуєте? Давайте подивимося з чоловіком. Чому конфліктуєте? Ну, тому що не впевнені в собі, іначе хочете довести, що через цей конфлікт показати, що ви там, наприклад, в усьому праві, і ви можете тоді себе гарніше відчувати, себе гарніше. Тобто, коли ви сперечаєтеся з чоловіком і отримаєте в таких діалогах верх, ви впевнена більш в собі стаєте, але тим самим ви можете відбити бажання у чоловіка з вами далі спілкуватись, про це говорять карти. Ну і тривалість. Не знаю, наскільки це буде такий підходящий варіант. У нас йде двійка жезлів, про що вона говорить. Зараз подивимось про період приблизно березня. 20, 20, 21, 31 березня, приблизно такий час у нас прогнозу, коли ви зустрінете підходящого чоловіка. Ще про що може карта говорити? Про свободу, про те, що взагалі не потрібно думати про те, коли це станеться. Якщо я не люблю взагалі прогнози різні по датам брати, тому що вони, ну, воно практично в матеріальному світі все трошки по-іншому відбувається. Може затримуватись матеріалізація і так далі. Тобто на духовному може все вже відбутись, а в матерії ще проходить якийсь час, поки воно відбувається. Якщо людина сумнівається, то ще відтягується і так далі. Тому тут порада бути Просто свободними, не думайте ні про що. От, коли це станеться? От коли потрібно буде, тоді і станеться. Не треба прив'язуватись до часових рамок, будьте від цього вільними. Просто дивіться, знаходьте інформацію. Тут у нас говорять про інтернет. Можливо, в інтернеті можете познайомитись з кимось, хтось на сайті знайомств. Дивіться, обов'язково будьте уважними, обдумуйте різні перспективи, розширте свої горизонти. Про це карта говорить. Ще що вам порадять? Давайте подивимось, що вам порадять для того, щоб все-таки знайти гарного чоловіка і створити родину. Що порадять? Бути більш чутливою такою жінкою, більш чутливою. Королева у нас тут кубків. Така досить романтична жінка, вся чуттєва, і зачіска, і сукня, і емоції, і погляд. Проявляти радять більше чуттєвість свою, одягатись, можливо, якось більш по-жіночому, проявлятись саме в такому плані. Ще яка порада вам? Завершити потрібно щось в житті в своєму остаточно. Давайте подивимось, що завершити. Якийсь старий етап остаточно завершити. Так, коли ви зможете остаточно звільнитись від думок навіть про колишнього чоловіка і про колишні невдачі. В одному з минулих відео я вам радила переписати весь свій минулий досвід, переписати. Тобто, якщо були негативні певні сценарії з якимось чоловіком, то я вам радила придумати гарний фінал і прожити його, повірити в нього, прожити його, ходити з ним, наче вже так і відбулось. Наприклад, там ви не могли знайти порозуміння, а ви придумали фінал, що у вас було порозуміння з чоловіком, з тим. Ви про все домовились, все вирішили. Якщо все-таки вирішили попрощатись, то зробили це по-дружньому, без образ, відпустили один одного, для того, щоб кожен міг знайти, наприклад, більш підходящого для себе партнера. От, тому, кажуть, потрібно завершити остаточно. От це буде завершення ваше, переписання фіналу негативного, деструктивного на позитивний. І повірити, вжитись в ту роль, що воно так і було. І знаходитись в очікуванні нового. Тут до вас прийде король кубків, тут у нас королева кубків, тут король кубків. Досить мудрий мужчина має прийти до вас. І ви помудрішаєте, завершите остаточно досвід негативний. І у вас виходить Прийде чоловік до вас досить гарний, мудрий чоловік. От такий розклад сьогодні був. Сподіваюсь, був для вас, ось так зробимо, був для вас досить корисним. І неважливо коли, але все одно в найближчому майбутньому кожна жінка, яка чекає чоловіка гідного, дочекається його, знайде собі гарну пару і буде щаслива в коханні. Бажаю вам всього найкращого. Кохайте і будьте коханими.